Балерина Капучино.
Ballerina Cappuccina.
Страшенно нудно. Нічого нового.
Tung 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 sahur.
Тун-тун-тун-тун, сахур.
Це я, ти можеш бути щасливою. Бо я буду вчитись разом з вами, друзі.
Неймовірно. Це ж найпопулярніший хлопець.
Бр-бр патапім, як він.
Чи ви згодні? Я також хочу бути популярною. Може, якщо я з ним потоваришую, все вдасться.
Тун-тун-тун, стривай, дівчино.
Що?
Ти популярною та ніколи. Просто невдаха.
Чого це? Так нечесно. Тепер я ніколи не стану популярною.
Капучино Асасіно тут, люба. Я вірю, що ти станеш популярною, цей набір стане тобі в нагоді.
З чого розпочинається турбота про себе? З душу. Втім, спершу слід змити зі себе піну з кавової скоринки. Ще й очистимо філіжанку від залишків кави. Тепер капелюшок пасує ідеально. Я завжди далі роблю очищення обличчя. Адже в популярних дівчат обличчя має бути чистеньким, ясна річ. Бувайте, бульбашки. Краплинки води також ідіть геть. Застосовуємо засіб проти прищів, тільки обережно. Ай! Заспокоюємо шкіру після подразнення. Гаразд, метикую щодо нових брів. Нарешті чистимо зуби. О, ні. Знайди щітку. Просто дивіться уважно, друзі. Ага, вона сховалась у середній коробці. Чудова робота. Фух, я вже й злякалася, що загубила щітку. Обожнюю цей процес. Неймовірно, мені подобається мій повсякденний догляд. Моя шкіра тепер має значно кращий вигляд. Готова до макіяжу. Що далі після очищення обличчя? Макіяж.
Ідеальний світлий тон. Просто порцеляна. А вже ж, я ніколи не забуваю промалювати брови. Це контуринг? Ага, це ж помада. Ще й блиск у стилі Барбі. На помаду, а вже ж. Якщо я намірилася стати популярною, то тіні повинні бути крутезні. Чорна підводка робить образ виразним. Вії, ще б пак. До речі, ти застосовуєш рум'яна щоразу чи лише в свята? Хайлайтер? Чому би і ні? Поглянь, як виблискує. Трішки розтушуємо. То який маю вигляд? Розкішний, чи не так? Я маю чудовий вигляд і почуваюся неперевершено зі цим ідеальним макіяжем. Що носить Тунтун Сахур на шиї? Згадай історію. Правильно, підвіску долар. Ото вже пафосний хлопець. Вуху! Гадаю, далі моя нова зачіска. Втім, вона буде особливою. Мені подобається моко фрапе, однак аж надто шоколадно. Динно-ягідний кулер – непересічний вибір. Щось я не впевнена, що це популярне. Ой, так шалено то дивно. Ні. Хто любить матчу? Я. Втім, пропускаємо. Ова, це моє. Вперед. А вже ж не забуваємо про смачнющу пінку. Смакота. Миле та цукеркове оздоблення зверху. Ще й посипка на завершення. Я би сама себе з'їла. Втім, все це заради краси. Цей новий образ надав мені нової впевненості.
Які емодзі пасують до мемів? З'єднай правильно. Я вірю в тебе.
Brr brr patapim. Trallallero trallallà. Ballerina cappuccina.
Якщо ти поєднав ось таким чином, ти просто суперовий. Мені терміново потрібен ідеальний манікюр для популярного образу. Ласкаво просимо до нашого салону. Чим можу допомогти? Мої руки такі бруднющі. Будь ласка, пінне мило. Миємо та миємо. Трішечки підрівняємо пилкою. Крапелька клею. Приклеюємо нігті. Ова, ти вибрала для мене цей лак. Ще й унікальний дизайн. Мої нові нігті просто приголомшливі та розкішні. Неймовірно. Цей манікюр – ідеальне доповнення до мого образу. Хто з трьох персонажів з'являється найчастіше? Порахуємо разом, друзі. Капучино асасіно найбільше. Ось їх 5.
Capu cappuccino assassino!
Агов, дівчата, знайдемо мені нове вбрання. Ми підшукуємо стиль популярної дівчини. Ну, надто простенько, чи не так? Може, пасує для вечірки русалок? Втім, не на часі. Агов, я ж кажу, що ми шукаємо стиль для популярної, а не це. Уля-ля, така краса просто переді мною. Та це ж я. Гадаю, мій вибір просто безпрограшний. Чи ви згодні? Цей образ приголомшливий. Я почуваюся нестримною. Яка музика наразі популярна?
No.
Вибери літеру. Слухай та вирішуй. Правильно, а вже ж сі.
Запалюємо під цю музику. Останній крок – аксесуари. Майже готово. Ой-ой, не впевнена щодо цього чокера. Погляньмо. Срібний ланцюжок? Так. Фу, цей бантик мені не пасує. Сережки. Неймовірні. О, дитинко, я хочу ці стрази, будь ласка. Нарешті, я дедалі ближче до образу популярної дівчини. Ці аксесуари – ідеальне довершення. Знайди дорогу до мого коледжу. Тобі вдасться. Вперед. Дякую. Поквапся, ходімо зі мною.
Ballerina cappuccina.
Привіт усім.
Ця популярна дівчина буде моєю, моєю.
Trallallero trallallà.
Ти її не вартий.
Йому не поталанило.
Балерино Капучино, чи це ти? Ти напрочуд популярна.
О, насправді?
Безперечно.
То як, друзі, чи вам подобається балерина Капучино? Який образ вам видався наймилішим? Напишіть у коментарях, нам буде дуже приємно прочитати ваші відповіді.